А тут ви бачите, як я залітаю всередину команди, щоб поглянути, як проходять збори футбольного клубу Куликів Білка. Тож запрошую вас, гарного перегляду.
Новий етап, нові обличчя, нові виклики. Ми починаємо підготовку до чемпіонату України серед команд другої ліги. Але цього разу все інакше. Новий головний тренер, змінений тренерський штаб, новий підхід до кожної деталі. Це не просто збори, це знайомство з філософією, з принципами, з людьми, які будуть вести команду вперед. Ми покажемо, хто стоїть біля керма, хто допомагає і що саме закладатиметься в основу гри, які завдання стоять перед командою, як виглядає тренувальний процес і як формується кістяк, який битиметься за результат. Це не просто підготовка, це момент, з якого починається шлях, і ви зможете побачити все – від першого слова до першої краплі поту. І якщо ви хочете дізнатися, чим все закінчиться, то давайте розпочнемо.
Коли я почув інтерес до моєї персони, я відразу, ну, дав згоду приїхати поспілкуватися. От, тому що знаю цю команду, тих людей. У нас відбулася розмова з президентами команди, з нашим спортивним директором. От, доволі така <clears throat> наша плідна була розмова, яка тривала досить довго щодо футболу, щодо розвитку команди, стилю гри. От, в тих питаннях, які ми десь говорили, ми сходилися, наші думки були десь схожі, тому е, відразу після закінчення нашої розмови ми домовилися про співпрацю, потиснули до одному руки, провели декілька тренувань, ознайомлюючих багатьох гравців закінчилися контракти, нам треба було зрозуміти, хто з нами залишиться, а хто, за, ну, а хто піде з команди. Побачити, які позиції нам потрібно доукомплектовувати. І вже от, вже другий тиждень ми зібралися на збори. У нас буде двохразові тренування, ми поєднуємо їх з тренажерним залом, з роботою на полі. У нас в цьому періоді буде чотири запланованих контрольних матчі, вже один ми зіграли з агробізнесом і завтра плануємо гру з Феніксом зіграти. Наступний тиждень у нас два спаринги з Карпатами, з основою і з Карпатами Ю дев'ятнадцять. Тому такі заплановані хороші спаринги з серйозними командами. Хочемо десь на їхньому фоні побачити, що нам потрібно підтягувати, які позиції ще потрібно укомплектовувати. То, що ми бачимо зараз на полі, нам це дуже подобається. Ми хлопцям представили Свої принципи гри, що ми хочемо бачити, як хочемо, як команда грала, як команда атакувала, як команда оборонялася. Ми хочемо бути командою, яка була готова до будь-яких подій, які відбуваються на футбольному полі. Всі тренування проходять з бажанням, це саме основне, що хлопці перейнялися ідеєю, перейнялися тою філософією, яку ми хочемо їм перещепляти. Подобається, як нам в цьому процесі допомагають старші хлопці, які вже є в команді. Хочемо зробити хорошу боєздатну команду, хороший колектив, таку, скажімо, футбольну сім'ю, яка не на словах, не на якихось там висловлюваннях сім'я, а дійсно сім'я на футбольному полі, яка живе на футбольному полі, яка один за одного б'ється на полі і здобуває результат. Наш тренерський штаб складається з людей, які десь бли, близькі мені за стилем гри, за веденням команди, за баченням нашої філософії. От, тому мій помічник Зорін Олексій Олександрович, з яким ми дов, довгий шлях десь і разом йдемо, наші бачення збігаються. От, тому, коли мені була запропонована пропозиція стати головним тренером команди, я відразу з ним поспілкувався, сказав, що якщо є інтерес, запропонував йому війти в мій тренерський штаб, він погодився. От, це така моя, скажімо так, права рука, яка багато в чому мені допомагає. Плюс залишився тренер по воротарях Андрій Володимирович Жезло, який до цього працював з воротарями. От, його робота теж нам імпонує. Ми бачимо, як наші воротарі прогресують, як вони грають, які вимоги, які ми ставимо воротарям, вони це виконують, тому теж його робота нам і підходить. Плюс в тренерському штабі перейшов, скажімо так, з, завершив ігрову кар'єру Білий Василь. От, нам теж було запропоновано йому е, до, е, за, зайти в наш тренерський штаб. Тепер же він Білий Василь Іванович, який знову ж таки допомагає багато в чому, тому що він знає команду зсередини, він знає всі процеси, які тут, і нам десь і легше е, інтегрувати себе в команду, свої ідеї в команду. Він нам підказує багато по гравцях, багато інформації дає по минулому сезону. Тому я теж дуже задоволений, що Василь Іванович відгукнувся на нашу пропозицію залишитися в структурі клубу, залишитися в нашому тренерському штабі. Нам це подобається, його азарт, От, ну і в принципі лікарський штаб залишився той, який був в команді, адміністративний штаб залишився той, який був в команді. Ну і плюс це наше саме основне, це наш спортивний директор Кардаш Василь Я, Ярославович, який над нами всіма стоїть, процесами керує, допомагає, підказує з свого досвіду, як ігрового, так і менеджментського. От, і ми десь, це наш такий штаб, який відповідає за всі процеси. Ми в дружній атмосфері працюємо, в робочій атмосфері ми спілкуємося, поки все йде як потрібно, тому мені це все подобається.
Я мав змогу замітити, що відбулися кадрові зміни в нашій команді, але є щось вічне, стабільне і професійне. Це тренер воротарів Володимирович. Йдемте глянемо, як в нього настрій, що в нього помінялося, чи в нього якийсь, можливо, підхід помінявся до тренувального процесу. Ну і стандартне питання, чи, чи він задоволений фізичною формою своїх підопічних. Володимирович, скажи мені, будь ласка, як так сталося, що тренерський штаб помінявся, а ти на місці?
Ну, ти бачиш, для мене то нічого нового, як, так що мені не, ну, мені не привикати. Робимо свою роботу і надіюсь, що моя робота поможе команді здобути хороші результати в цьому сезоні. Виконати завдання, які перед нами ставлять президенти.
Ну, я тобі скажу, в минулому сезоні наш кіпер і так був один з найкращих.
Ну,
Так що твоя робота, бачиш, не залишилася непоміченою.
дякую, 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 що, що так. Ну, зараз, зараз на зборах знову у нас проблеми з воротарями, два воротарі травмовані, прийде, ну, приходиться переглядати новачків. Але я думаю, що все буде нормально і в чемпіонат, в сезон ми війдемо в повному готовому складі з воротарями.
Ти прийшов вже, коли роботи нема.
Так чи всі знають, що ти сильний, ти мені скажи. Ти і так силач.
Що? Та.
А де ділися твої конкуренти два? Що ти з ними зробив? Вони не витримують твого тиску чи що?
Та де вони на тому?
На курорті чи що?
На відпочинку поки.
Поки на відпочинку.
Та.
Що там сталося з ними?
Щось, щось болить хлопів.
Ти за ними скучив, ні?
То я, ні, до нього бачу, Діма, Діма вже забув, як виглядає.
То передаємо, може він подивиться випуск хоча б.
А він, я надію, що він скоро приєднається до нас. Залікує, залиже всі свої рани. Ти що, ти? Ми його чекаємо. Бо я вже забув, як він ті м'ячі ловив. Як, як йому тут во, по лицю пропада- попадає. Він зразу ай-ай-ай. Так що, Дімончик, давай. Вже пора одягати якісь рукавиці. Як не маєш, то я тобі дам.
Поступила мені пропозиція від Сергія Вікторовича Атласюка стати його асистентом. Я, не вагаючись, погодився, тому що розумію, що Куликів Білка – це амбітний проєкт, амбітна команда, бо так сталося, що я два роки був суперником цієї команди, тому бачив, знав, розумів, як тут побудовані всі процеси і які задачі стоять перед командою. Тому ми так само амбітні люди і намагаємося перед собою ставити високі планки, виходити з зони комфорту, тому залюбки погодився і від себе скажу, що буду намагатися робити все від себе залежне, щоб допомогти вже нашій команді стати краще і вирішувати ті задачі, які перед нею ставить керівництво та вболівальники.
Пацани, та сама ідея, що тільки що робили, плюс додаємо ворота і забиваємо голи. Все. Патуляка шукає фланги! Вперед! Да, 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 Савоха, дай! Дай йому! Супер! Во Патуляк! Во Патуляк! Е, через синій грать, але гола нема. Хорош, Віталік. Ой-ой-ой, заходь! Червоні! Два м'яча синенькі ведуть, хорош, Віталя. Добре. І, і Лебідь тут! Лебідь тут з тобою! Швидше. І в дальню дев'ятку, а му... Ой-ой-ой, як в дальню. Добре, добре, Лебідь, добре.
А, дай Боже здоров'ячка.
Дай Боже.
Хожу, хожу, там тут тебе таке нічого місце собі знайшов. Зразу видно, зразу видно, що тут директора одні сидять на тому місці, віп-ложа.
Нормально, да. Та, один, я один. А нас багато. А сижу я один.
Що ти дивишся на соколиків наших?
Так.
Задоволений командою?
Ну, на даному етапі, так.
Процес, все добре, так?
Да. Угу.
Ти мені скажи, Зінович де?
Зінович займається великим будівництвом нашого стадіону «Арена Куликів».
Про це ми розкажемо в інших наших випусках, тому важливо, що підписатися. Ви можете багато чого цікавого пропустити.
І поставити лайк.
Правильно? Да, обов'язково. Навіть можете навіть коментар написати. А чого ні? І, до речі, для тих, хто буде писати Патолюка мало в кадрі, буде сьогодні його багато в кадрі. Правильно? Ну, надіємося.
Надіємося.
<laughs> Богданович, чим ти зайнятий? Люди за тобою скучили.
Все ідеально.
За твоїми фразами.
Їсти, їсти дають.
<laughs> Та добре, як атмосфера в команді?
Більше нічого не треба. Супер.
Все нормально?
Так, хлопці задоволені, працюють.
Знайомимося з командою, проходять збори в двохразовому режимі, проводимо контрольні матчі, знайомимося з хлопцями, з їх можливостями, хлопці знайомляться з нашими можливостями, з нашими вимогами. Так що йде повноцінний тренувальний процес. Загалом все нормально, всі в обоймі, всі тренуються. Готуємося до сезону. Амбіційний проект, бажання президента грати в сучасний футбол, конкурентоспроможний. Я бачу, скільки він уваги приділяє команді, вкладу інфраструктуру, і це мене підкупило прийняти пропозицію Куликів Білка. Чи потрібно команді підсилення? Звичайно, ми зацікавлені в сильних гравцях, ми зацікавлені в здоровій конкуренції. Так, так якщо будуть сильні гравці, ми раді їх бачити в нашій команді.
Ви бачите, відчуваєте самі, десь є оцей е, інтенсив, є затрава. Оце воно, в такому ключі треба продовжувати. Лебеденко, тобі. Довго чекав, бо
Що там маєш? Нічого собі, ананасики? Нормально.
Іванович, ти мою вдів?
Михайлович, а ну, воротика, давайте! Давай на кувирочок! Нічого собі! Нічого собі! А ну ще! В один дотик! А ну ще в один дотик давай! На п'ять! А ні, ну все.
Робив уроки.
Треба було згрупуватися.
Ну, ти що?
Я спішив, хотів ще раз дав. Але перший мені вийшло. Ана, Ана.